Від ранку на площі Галицькій демонтують кіоск, де досі продавали вуличну їжу.
Ну нащо ти ламаєш двері? Що ти ламаєш двері? Нащо я перепрошую? Нащо ламаєш двері? Ну?
Власник показує документи, каже, рішення міського виконкому про демонтаж його закладу незаконне.
Було винесено рішення виконкому про демонтаж даного об'єкту. Я дізнався це і подав в суд, в адміністративний суд. Справу. Ну, я маю на увазі, взяв матеріали і ми звернулися до суду. Суд ще не призначив справу, тобто відбувається незаконний демонтаж даної споруди. Бо є немає рішення суду, немає рішення сесії.
Саме основне – це рішення виконавчого комітету, яке діюче, воно чинне. Якщо він подав, це буде розглянуто, буде прийнято рішення. Якщо буде рішення суду про забезпечення позову, тобто призупинені всі дії, от тоді не можна нічого робити. На цей момент цього немає документу, і тому рішення виконавчого комітету чинне, і ми проводимо демонтаж.
Окрім того, власник кіоску написав заяву про побиття під час штовханини.
Хто вас побив? Муніципальна варта?
Так. Розбили голову, побили, розбили, зламали ніс, зламали зуби. Ну так? Губу розбили.
Представник міського адміністративно-технічного управління каже, усе було навпаки.
Власник поводився, кілька, скажімо, власників або власник поводився агресивно, відштовхував працівників, тому мусили запросити муніципальну варту, щоб вона допомогла захистити наших працівників. Ну, можливо, штовханині щось там йому. Тому що я вважаю, що він сам був ініціатором, тому що він провокував всі дії.
Правоохоронців на місце викликали обидві сторони.
Отримали виклик орієнтовно 10:30 плюс-мінус на службовий планшет. Виклик звучав конфлікт між власниками цього закладу, тобто МАФу «Кебаб» та людьми з муніципальної варти. Приблизно було 3 екіпажі патрульної поліції і людей 6-7 ТОРу з працівників ТОРу. Та були робітники муніципальної варти, було теж приблизно 5-10 осіб.
Обставини цієї справи далі з'ясовуватимуть правоохоронці. Демонтаж упродовж дня закінчили. Цей кіоск розташований на площі Галицькій, яку зараз реконструюють. Тут облаштовують громадський простір із фонтаном. І за планом реконструкції площі там не має бути жодного кіоску. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.